Так, наша мирна така коротенька акція відбулася. Свою позицію ми висловили і будемо в подальшому працювати. Будь ласка, особливо мене цікавить і нас цікавить громаду, ініціативну групу, саме е, рух громади в правовому полі.
І нікого.
Які можливості ми можемо використати адвокатів, юристів для захисту наших повсякденних прав? Комунальна сфера, забудови, а в подальшому е, паркові зелені зони. Будь ласка.
Майор міліції Петрик,
Дякую.
А документи у вас є?
начальник відділу охорони громадського порядку. Посвідчення є.
А скажіть, будь ласка, даний громадянин порушує правопорядок чи знаходиться в розыску?
Даний громадянин визиває підозру в своїй поведінці.
Яка? Він щось вчиняє протиправне.
Тому особа на вулиці перебуває з маскою на обличчі і з молотком.
Ну,
Ну і що?
У
А я хворію,
гриб зараз ходить.
нас на даний час, на
я хворію, я не
Гриб
даний час, у
можу.
зараз ходить, багато
А
нас на даний час
людей.
если у него туберкулез, вы хотите, чтобы он на вас покашлял или на нас на
два не розкритих пограбування, які
Ви хочете
всех?
відбулися по банкам.
повісити на цю людину? Чи що?
Людина з молотком в масці зайшла по Боченка.
Ну, яким, скажіть, будь ласка, яким законом заборонено ходити людині з молотком?
Я ще раз поясню. Мені цікаво поцікавитися, хто це.
Люди... Молоток відноситься до холодної
А, а
Побачили моє
зброї.
он в розыске, простите?
посвідчення? Ні, я вам пояснив, чому до
Восьмого з
Ні.
цієї особи міліція
молотками, ребят.
А якщо ця особа хворіє туберкульозом, ви знаєте, що в нас в Україні дуже погано.
зацікавилась. У нас по Бойченка, я ще раз, нема запитань. Тому ми зараз і перевіримо, хворіє
А зараз хай він на нас
Тут, тут злочинці
туберкульоз.
покашляє, ви
Ваші документи,
зібрались зараз, да?
думаєте?
будь ласка.
Тут злочинці зібрались чи як? От як це розуміти?
Пред'яв, скажіть, хто ви, що ви, чого ви ви
Тобто ви що зараз зібралось
А на каку...
перебування.
натовп злочинців, от грабителі банків, правильно вас розумію?
Шановний, я з вами не спілкуюся. У мене
А
Ну а я з вами
до вас
ми з вами
спілкуюсь.
нема запитань.
спілкуємось.
У мене є безпосередньо запитання до громадянина, який зараз перебуває на вулиці з молотком на обличчі маска. Мені цікаво подивитися його обличчя, перевірити його документ, якщо цей громадянин не є тим, кого ми запідозрюємо вчинення
А ви
А кого ви?
цього злочину.
покажіть, будь
Кого ви
Я
ласка, своє
підозрюєте?
ще раз поясню, у
ори- орієнтування.
В чому ви мене підозрюєте?
нас, у нас,
Будь
У вас є
у нас,
ласка, покажіть орієнтування.
орієнтировка чи ще щось?
ви дослухайте, поясню, у нас, значить, було на протязі минулого року два розбійних напади на банківську установу по вулиці Бойченка, перехресті Миропільська.
Вибачте, скажіть орієнтування, яке у вас є.
Один і той же Укрсиббанк.
Тут зібрання грабіжників виходить.
Вибачте.
Особа, особа,
Орієнтування, скажіть, ознаки особи, яка по орієнтировка? Рост, тілосложення.
Вон ззаді вас, дивіться, особа б'ється.
рост, ні, те, що так не дослухайте.
Людина б'ється позаду вас. Шановний, чого ви людину б'єте? Ну заспокойтесь. Ось грабіжник, ось грабіжник.
Знаєте, що таке дисциплінарне?
Я бачив вчора при пограбуванні аптеки.
Це ваша камера?
Що так що пограбувала людина?
Ви, ви согласні написати заяву офіційно з цього приводу?
Що, що? У вас зараз автоматична система
Ви
Я зараз задаю питання.
реєстрації. От вам повідомили про злочин, а ви вже розбираєтесь, чи це був жарт, чи це був злочин.
Ви будете писати заяву? Ви будете писати? Ні. Ви будете писати заяву офіційно з цього приводу?
Як це? Зараз по факту злочин, зараз по факту злочину.
Що ця ос... Пишіть, та ви мені розповідаєте, почитайте кримінальний кодекс.
Новий кримінальний кодекс,
От
Так от,
правильно?
юрист,
Правильно.
но, згідно
почитайте.
Правильно.
нового ка пе ка,
Почитайте. Анонімні
Згідно нового
усна заява.
заяви не приймаються.
От, послух, послухайте, послухайте.
Анонімні. Будь ласка. Ви будете, ви будете, я ще раз повторю, не, не приймається.
Як це не приймається анонімно? Приймається анонімно. Ми зна... знаємо, що приймається анонімно.
Ну, будь ласка.
Дзвонили в міліцію і вони питали.
Ви будете, ви будете писати заяву?
Я не буду писати заяву.
Ви, ну так все які запитання.
Ну от по факту зараз новий ка пе ка. От дивіться, людина лізе, лізе просто в драку,
Документи ваші.
У вас є
б'ється. От перевірте
Хто?
орієнтировка чи ще щось?
покажіть, будь ласка, своє
її особу. Хто?
При собі в мене в голові
орієнтування.
Покажіть, будь ласка.
орієнтировка. Працівник міліції ще, я не зобов'язаний що носити.
Орієнтування.
Достатньо того, що я пам'ятаю.
Сумасшедший или що? Четверта стаття закону про міліцію.
Зрозуміло?
Посвідчення покажи своє, быстро.
Я вже показував. Бистро будете казати іншому, будь ласка.
На камеру, на камеру покажіть.
Що?
Я посвідчення вже
Покажіть на камеру.
Я вам
Можна, будь ласка,
пред'являв.
зарплату плачу, тому ви маєте
на камеру, щоб.
Я дуже сумніваюся, що ви платите мені зарплату.
показувати на першу. А? А хто платить?
А хто
Ви ж народний
Я
платить?
Податки отримуєте ці гроші.
Платник податків, вам платять зарплату.
Будь ласка, ще раз. Петрик Михайло Олександрович, начальник відділу охорони громадського порядку.
А номер можна?
Будь ласка, дивіться уважніше.
Ну це міліція кришує забудову.
А вас не видно номер.
Міліція кришує?
Конечно, конечно. Вона ж
Дивно, як я ще тут квартиру не отримав.
Да, я не знаю. Скоро отримають.
Я, я, я хочу сказати, що я на кожному будівництві, якому є в районі, вже отримав по квартирі.
Скоро отримають.
Ви це
Я, я вибачаюсь.
Да, да.
хочете сказати?
Якщо здесь, якщо тут буде это, дом,
Ви не того рівня начальник, щоб квартиру отримувати.
От і я так думаю.
де наші діти будуть гуляти? І діти з цього дому, де будуть гуляти?
Ви в кого питаєте? У мене?
Ну у вас питають, да, у
А
А от скажіть, будь
вас.
яке я відношення
ласка, ви патрулюєте?
Ні, ну ви ж, ні, ну ви ж сюди приїхали для
маю до будівництва? Поясніть мені.
Вибачте, ви тут пат...
чого?
Бачите, що одна
Можна от...
Я яке відношення маю до
дорога, друга, третя, ну.
А ви яке маєте відношення до
будівництва? Поясніть мені.
Ну так, так а
патрулю?
Значить, я поясню, чого ми тут.
чого ви тут? А ні, а чого ви тут? Да.
В інтернеті з'явилася інформація про те, що тут буде відбуватись певна акція.
А, драка буде? А, будуть драку заказувати.
Да, бій. В зв'язку з цим, з метою
Сейчас буде.
Ні, ніякої драки тут не буде.
запобігання вчинення правопорушень була сюди міліція. От і все.
Принаймні сьогодні.
Ну ви, ну ви ж почули, що мирна акція була і розійшлася.
Правильно.
Да.
Мирна акція, от коли стоять громадяни.
Да, от вона, от вона і розійшлася.
У мене немає ніяких запитань.
Да.
Коли я побачив тут групу молодиків,
І це, і це також, ні, це також мирна акція.
Що за молодики?
я говорю, групу молодиків одного в руках молоток, у мене виникло питання, нащо
Ні, ну це також мирна акція.
А він строителем тут на стройке
людина, закриваючи...
А людина,
Буде робити
работает.
Гриб.
злочин, затримаєте
людина,
Будь ласка.
його.
людина, ні, людина йде з
Скажіть,
Вас
мирною.
людина вчиняє правопорушення на даний
зрозуміло зв'язку з чим?
Зрозуміло.
момент?
Не...
Ні, але у мене є запитання до
Вона не вчиняє
Ні, ну все,
цієї особи.
жодних протиправних
чудово.
А чому ви, коли тут сто...
дій.
побудували паркан, не запитали, на якому...
В неї захист персональних даних, вона не бажає.
Що ви кажете?
А чому міліція тут е, робить?
Особа не вчиняє жодних протиправних дій.
Шановний, я не можу відповісти на ваше питання, бо коли цей паркан будували, мене тут не було.
Жодних.
Якщо ви
Шановне, інше
А
хочете глобально
питання.
міліція чого не
знати, якщо ви
Особа не
дивиться за...
Ні, правильно.
вчиняє жодних протиправних дій.
хочете це знати глобально, я не можу вам це відповідати.
Глобально?
Які ви до неї маєте претензії?
А я...
Людина не вчиняє жодних протиправних дій.
Я просто не розумію вас.
Зап... Ви мене не розумієте, я вас не розумію ваших запитань, я вам дам відповідь повноцінну.
У мене просто питання, от якщо міліція патрулює е, вулиці, так? Вона бачить, ставиться паркан, вона повинна запитати, на, на, яку, на якому основанні це...
Ну, свого часу, мабуть, запитували.
вон- Ніхто тут не запитував.
А якщо запитували, чому це
А якщо викликали або не
А,
побудували?
викликали? Чому побудували, запитуйте у забудовника, на міліцію.
Ну так а де міліція
а як ми
А
була?
можемо запитати?
Де міліція була?
прокуратура де? А де
Я
Так само
міліція?
в міліції
Ні, а де
запитуйте мене.
питаю, а міліція нічого не
прокуратура?
Шановні, і ще
робить.
Ні, ну де?
раз, пояснюю вам, запитання треба не до міліції задавати, хто забудовник.
Де влада? Де влада? А ви, а ви,
Вибачте, я питаю, на...
А чого ви зараз тут знаходитесь, якщо не задавайте питань до міліції?
чому ви не... міліція не...
Для чого знаходжусь, поясню ще раз, для охорони громадського порядку.
Ну так а
А що хтось
Ще
що тут таке?
порушує громадський
вам, ще вам пояснити.
Зараз десять хвилин через вас стає замість того, щоб провести ініці- збори ініціативи громади, десять хвилин з вами йде спілкування.
Для того, щоб не було, для того, щоб не було порушень громадського порядку.
Вам це подобається чи навіщо ви це робите?
Звісно, мене, ви ж мені сказали, ви ж мені зарплату платите. Я
Ну правильно.
Скажіть, будь ласка,
відрабатую свою зарплату.
Так ми платимо
а хто
Я
зарплату не на те, щоб ви займали
порушує громадський
відпрацьовую свою
наш час.
порядок?
зарплату.
І де порушення?
Не на те, щоб ви займали наш час.
Що є, відбувається факт порушення громадського порядку, що?
Подождите, а кто вам зарплату платит? Зарплату платим мы, это мы вам.
На даний час, слава Богу, не відбувається.
А вы для кого должны
Але з метою
Ну,
защищать? Нас или их?
уникнення правопорушення і попередження правопорушення.
Ну так ми вчиняємо якихось, якісь
Я
ну а є підстави
правопорушення вчиняємо?
зобов'язаний втратити
вважати, що
Будуть робити
свої дії.
має
правопорушення,
А я вже пояснив,
відбутись.
затримайте усіх.
які підстави. Тут проблемний об'єкт.
ну тому треба
Я знаю, що важливі провокації з іншого боку. Добре, що ви впевнені, що це люди прийшли на мирну акцію. А я не впевнений.
на мирну, да, на мирну
І минулого
Ви можете
акцію, да.
разу, на жаль, на жаль, я, ні, ну я вас знаю, бо вже з вами спілкувався не раз.
не впевнений, що я не маньяк, можете підозрювати.
У нас приклад, на жаль, вулиця Березняківська, чотирнадцять, коли так само проводилась мирна акція, прийшли представники від забудовника, от вибачте, в такому ж формі одязі, з масками. Після цього відбулася масова бійка з тілесними ушкодженнями, як з одного боку, так і іншого. В даному случаї люди, які були проти будівництва, отримали переломи Кісток, ті, хто нападав свого часу, кого затримав, кого не затримав. Запитані, я звідки знаю, хто це прийшов.
Так все-таки затримали когось нападавших?
Чи це на даний час прийшли люди, які прийшли на мирну акцію, чи це прийшли
Ну, отлично.
Абсолютно на мирну.
представники забудовника, які хочуть з вами устроїти тут сутичку?
Ні.
Поясніть мені.
На мирну
Ми тільки що
Це абсолютно
акцію.
На мирну акцію.
мирна акція.
Да. Так це, це, це дуже добре, що вам це відомо.
Люди хворі, грип ходить, багато в масках ходить.
Мені це не відомо,
Да. Мені це
То вам уже
на жаль.
відомо.
це повідомили.
Можете не сумніватися, сьогодні ніяких е- протиправних дій, принаймні з нашого боку, не буде.
А, а в зв'язку з тим, що моя професія, а в зв'язку з тим, що моя професія передбачає розвиток ситуації в будь-якому напрямку, я зобов'язаний вжити заходи, щоб ці напрямки не розвилися так, що привело до порушення громадського порядку.
Шановний пане майор, ви як працівник міліції повинні все зробити для того, щоб не відбулось правопорушення і розрядити ситуацію.
Так. Правильно. І їх попередити. Так.
Так от, я б вам, на мою думку, не варто і накаляти. Люди зараз побалакають і розійдуться.
А їх ніхто не накаляє.
О.
Їх ніхто не накаляє. В чому накаляння ситуації?
Ну, ну ви зараз питаєтесь конфліктувати з громадою.
Ні.
Так, добре, ми все зрозуміли.
Якби я питався конфліктувати, я когось би затримав би тут.
Давайте ми все ж таки завершимо нашу акцію, оскільки прийшли, я так зрозуміла, що
Будь ласка,
Ми поговоримо і
все ж таки підтримувати це.
проводьте вашу акцію.
розійдемося. Ми, по- ми вже майже і закінчили.
Будь ласка.
Що?
Давайте говорити.
А він провокує нас.
Що?
Ми
Ми, ми
Що я втручаюсь?
будемо з міліцією спілкування.
вісімнадцять нуль нуль. Ну, вже ж ми все сказали.
Якщо міліція хоче говорити, вона хай розкаже, чому це тут відбулося, де ви були, коли ставили цей забор, а не ми просто десять хвилин будемо обговорювати, де що відбувалося.
А міліції тоді тут не було, вона появилась зараз.
Як це не було? На зарплаті сиділо і спостерігало, щоб ніхто не заважав.
Що там, які відомості? Розкажіть. Гучномовця немає? Розкажіть гучномовцю, щоб всі чули.
От у цьому і полягає е, друга зарплата. І коли вони кажуть, що ми, ми їм не платимо, то дійсно ми їм не платимо, тому що їм платять
Поэтому это все закончилось.
Що зв'язались з забудовником,
інші.
Дуже добре, що вам це все відомо.
щоб теж не було, не, не питалися мирної
Приходьте до нас, будете працювати.
Давайте все ж таки тоді.
врегулювати.
А як же до вас
Давайте.
До нас на комплект сто п'ятдесят чоловік.
приходить, если участковый...
Приходьте, працюйте. Маса вакансій у нас.
Вам совесть не позволит работать у вас.
В чому?
Оскільки е, сьогоднішня мирна акція у нас мала такий результат, що ми,
Участковый закрыт.
Вы время смотрите сами.
е, з, з, е, забудовник снізошов до рівня нашої громади і поспілкувався по телефону, значить, охоронець зв'язав нас з забудовниками, і ми визна-, е, вірніше, дізналися про те, що сьогодні забудовник, це уявляєте собі, з третього листопада відбувається забудова, заливається бетоном е, перший поверх, ви заважаєте.
Как это получается? Я не работаю сутки, да, двадцать четыре часа. О, какая большая проблема.
Е, Заливається бетоном перший поверх, вони тільки на сьогоднішній день начебто представили якісь документи. Хоча вчорашнім, позавчорашнім числом ми отримали відповідь управління архі... контролю архбудконтролю е, про питання, що у них нема відсутні документи, що нічого не відбувалось, власника забудови не було під час перевірки, що не відповідає дійсності, мешканці весь час бачать пересування будівельників і так далі. Тобто іде за е, обман громадськості по повній програмі. Значить, сьогодні з забудовником ми поспілкувались і визначились про зустріч е, восьмого січня вісімнадцять тридцять е, в гімназії «Фортуна», е, значить, з мешканцями нашого, е, цієї ділянки, мешканцями мікрорайону, про е, значить, доцільність і правомірність цієї забудови. Е, які у вас думки? Значить, ми звертаємось до всіх представників політичних сил. Я їх тут бачу. Ми пишемо, інформуємо через сайт Громадської організації «Самоврядна громада», яка створена суто громадою, без претензій ніяку, ні на яку владу. Ми моніторимо всі політичні сили для того, щоб знати, з ким нам йти далі в подальшому, які можуть вирішити наші проблеми. Проблема космічна, перетин космічної юності – це надзвичайно важлива проблема, тому що це буде завантаження автомобілями, це буде порушення каналізаційних мереж, це буде просто порушення наших прав і зменшення нашого життєвого простору. Це е, зменшення ціни нашого житла, який весь час був комсомольський масив наявності зелених ділянок. Зараз ми відчуваємо, що це перша забудова, а потім будуть п'ятиповерхівки, які мають великі земельні на, е, прибудинкові території, потім віддані в землі загального користування. Ми просимо уваги, просимо допомоги всіх прогресивних сил. І зараз тут присутні якісь молоді люди, які представлені, я знаю Євгена Карася як захисника дійсно, і, е, значить, парку Малишка. Е, не всіх я тут знаю, тому тут міліція задає питання, звідки і що вони, не по темі.
Не по темі, не по темі.
Тому ми зараз даємо слово е, Євгену Карасю, може він якось внесе ясність, що нам в такій ситуації робити можна.
Як показала практика, ось тільки коли люди виходять на вулиці, тоді вже починає діяти прокуратура. Це вже не один раз таке ставалося, коли от кияни саме повертали собі свої парки, чи озера, чи двори, тільки за рахунок того, що просто не сиділи вдома. Тому ми сьогодні раді, що от міліція завітала сюди, спочатку вона збиралася щось там перевіряти документи, потім вони кажуть, що це для нашого захисту, тому що підозрюють, що це рейдери. Ну я особисто е, за всі випадки, коли от сотні разів там киян захоплювали квартири, били на будівництвах, чи навіть просто от розганяли протестні акції, ну жодного разу не пам'ятаю, що міліція хоч раз затримала нападника, тому що міліція завжди от уміє розповідати, як воно має бути по закону, тільки коли це стосується нас, беззахисних громадян. Тому, звичайно, нам, як громадянам, нам набридло, що нас постійно десь мочать, грабують, забирають нашу землю, але тоді міліції ніколи немає. Тому вже зараз вони такі вже і беззубі, і зрештою вже й набридло нам до того, що вже і депутати є нормальні. Тому, звичайно, такого свинства на своїй землі ми терпіти не будемо. Тому е, я сподіваюся, що восьмого числа сюди прийде цей забудовник, от, який спеціалізується на дешевому е, е, житловому цьому, ну, от у них там була фірма, я зайшов просто подивитися, що це у них відбувається. Де якісь там були програмісти, зараз вони бахвалять своїм дуже дешевим е, житлом. Ну дуже дешеве житло, воно зрозуміло, звідки береться в цьому дуже дорогому Києві. Тому що все розікрали, тепер тут все дорого для нас. А от тим, хто зумів хапнути земельку, хто через цей блок Черновецького, через цих цих паскуд.